Слава Ісусу Христу! Цей буденний день Господь дарує нам можливість бути разом, зійтись на це місце, прославити ім'я Господнє, бо Він достойний слави. Амінь. Знаєте, коли переглядаєш своє життя, коли маємо такі зупинки, як сьогодні, задумуєшся питанням, ми всі тут тимчасові на цій землі. Не знаємо, коли час наш прийде. Може, хтось тільки може прожити 41 день, може, комусь треба прожити 90 років, комусь 50, і 40, 49. На цьому тижні, хто чув, брат Віктор Бельза так само відійшов в вічність. Це місіонер, який працював в Африці, багато років їздив туди, доносив ту добру новину для тих людей, африканців. І знаєте, кажеться, ну, задумаєшся, ну, Господь, то ж він трудився, проповідував Слово Господнє. Але його біг завершився, бо Бог відміряв таку лінію життя, і ми його не додамо і не віднімемо. Бог має для кожного із нас ту мірку, але питання стоїть, скільки для нас Господь відміряв і як ми проживемо той час. Бо можна прожити ту мірку, але чи ми заложуємо ті скарби на небесах, чи ми заносимо туди запас наших молитов, за наше життя, Слова Господнього в життя наше, в чому ми існуємо на цій землі. І ці зупинки Бог нам робить, щоб ми задумалися за кожним із своїм життям. Не за своєю дружиною, не за чоловіком, не за сусідом, але кожен зокрема. І ці зупинки Бог дає нам, за що слава Йому. Оставив 12 дітей, дружину, і кажеться, хвороба, з чого почалося, це було того, що отримав він, це болезнь, яка він вкусила його комар в тій Африці. І кажеться, Господі, я все робив, щоб їм розказати про Ісуса Христа. І стається жалко, але утішає слово таке, що він в лучшому місці. Він сьогодні не проходить ті муки, які він проходив перед тими днями, якими він проходив. Але ми маємо ще цей благополучний час. Ми, люди, по нашому тілі хочемо жити. Ми хочемо, щоб наші рідні жили разом з нами. Але Господь забирає, і було сказано, і багато раз сказано, що буду відзивати.
Буду забирати. Але ми мусимо стояти вірними Богу. Бо коли ми станемо перед тим троном, щоб ми правильно, буде Господь нас питатися, що ми зробили на цій землі за той час, який ми прожили. Чи ми служили Йому іскрено свого серця, чи ми просто так робили, щоб поставити галочку «Я був віруючий». І крапка на тому. Хай Господь благословить кожного із нас, щоб ми кожен за себе ми могли перевірити. І знаєте, сьогодні я знав, що до брата Анатолія Лузовського, до вашої церкви, як прийдеш, то попросять тебе щось сказати. Бо я вже не раз пробував відказатися. Я сидів на робочому своєму місці і кажу: Господі, а що ти хочеш сказати для цього народу? Маємо багато, читаємо Слово Господнє кожний день, ми маємо багато з чого черпати, але що ти хочеш сказати сьогодні, у цей вечір, цей молитовний час? Знаєте, коли я переглядав свої записи, коли я молився, я просив: Господі, покажи і скажи. І мені одна із моїх проповідей, яких я приготував сьогодні з вами поділитися, і її назвав так «Готовність для Христа». І питання кожного сьогодні, чи я готовий зустріти Ісуса Христа як свого Спасителя сьогоднішній вечір? Чи може мені треба час якийсь приготуватися, примиритися, дойти до якоїсь степені в своєму житті? Але може сьогодні Христос відзове тебе і мене, чи ми готові сьогодні зустріти Ісуса Христа як свого Спасителя? І ми читаємо Коринтянам, перша глава, з 1 Коринтянам, 9 глава, 24 віршик, такий говорить. Хіба ви не знаєте, що ви ті, що хто на перегонках біжуть, усі біжуть, але нагороду отримує один. Біжіть так, щоб одержали й ви. Коринтянам 2 Коринтянам, 13 глава, 15 віршик. Говорить такі слова, 5 віршик. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі пізнаваєте самих себе? Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що не такі, якими мали б бути? І так само читаємо приповісті Соломонових. Це буде 3 глава, так само 5 віршик. Говорить такі слова. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Брати і сестри, Ми біжимо по цій землі, ми стремимось, ми хочемо прожити це життя як найкраще, як християни, познаючи Ісуса Христа як свого Спасителя, отдали обітницю служити Богу чистим, добрим в совісті. Згадаймо той день, коли, може, на річці чи на ставку, де ви давали ту обітницю, і який те прекрасний день був. Нічого не змінилося в нашому християнському житті. Христос не змінився, Слово не змінилось. Але чи ми осталися такими вірними, як ми обіцяли Богу служити добрій совісті? В кожному питанні, в кожному двизі нашого життя, цього земного, чи на наших молитвах, чи в нашому розумі Ісус Христос. Чи Він стоїть першим номер один в твоєму житті, коли ти пробуждаєшся, коли ти стаєш, коли ти починаєш свій день. Чи може деколи, знаєте, вискази є, не з тої ноги встав. Це людська така поговорка. Але якщо ми будемо вставати з нашого ліжка кожного ранку і прославляючи Бога, Бог буде давати нам сили проходити ці всі земні тривоги, всі ці земні переживання. Ми живемо в цьому світі. Знаєте, кажеться, в Америці все в нас достатки, маємо благословіння. Але скільки зла і нещастя кругом нас. Нам ніхто не нагадує, що ти християнин і ти так не маєш жити. Коли як було колись в Совєтському Союзі. Сьогодні ми живемо і можемо жити як хочемо. І ніхто нам нічого не скаже. Але чи Дух Святий підговорює тобі, що ти християнин, що ти живеш, що це, може, неправильний вибір ти робиш в твоєму житті, чи, може, ти неправильний висказ, який ти хочеш сказати комусь в одну сторону чи другу. Це ми маємо цей прекрасний зупинку день сьогоднішній, щоб ми могли провірити себе, щоб перевірити своє становище, своє відношення один на один з Богом живим. Ми можемо сходитися з братами і сестрами, склоняти свої коліна. Дух Святий може наповняти ваше серце, і ви будете відчувати Божу благодать. Але сьогодні питання в мене є до кожного із нас. Перше я собі задаю. Чи те сила Духа Святого наповняє мене, коли я наодині, коли я один сам з Богом, коли я закриваю свої двері в кімнату свою, чи я відчуваю ту саму благодать Божу?
Чи вона наповняє мене? Чи я стремлюсь туди в небеса і кажу: Господі, вже замучився я жити на цій землі. Це все земне, воно втрачає наше життя. Знаєте, бувають всякі моменти. Може бути, що живемо на високій ноті, маємо й доходи, і маємо все. А може, ти вже втомився і в тебе немає сили. Але питання, чи ти готовий сьогодні зустріти Ісуса Христа як свого Спасителя? Знаєте, кожного ранку, якщо будемо задавати те питання, воно буде давати нам за щось задумуватися за той день. А не перший Instagram, чи Facebook, чи Viber, що там хто має сказати, яку новину. Будемо шукати того небесного, звідки приходить допомога, звідки приходить перемога. Ми читаємо про гончаря в Єремії. І Господь бере цю глину, і Він на цьому кружалі виробляє наше життя духовне. І знаєте, я сьогодні так читав цю історію, і я думав: Господі, ну як деколи треба просто склонити свої коліна і сказати: Господі, поламай цю посудину, яку ти робиш. Поламай, бо в мене так багато тих поганих привичок в моєму житті. Того, що не будуть давати мені свободу для того, щоб прославляти Тебе, щоб я міг відкривати уста свої, щоб воздати Тобі славу, воздати Тобі хвалу і поклін. Поламай мене. Поламай мене, Господі, і зроби мене новою сосудою, такою, якою Ти хочеш бачити в своїх очах. І сьогодні день прекрасний, благополучний, бо кожен із нас ще дихає. І ти маєш сьогодні момент перевірити своє життя. А може, треба сьогодні склонити свої коліна і сказати: Господі, зламай мою посудину і зроби її такою, якою ти хочеш, щоб я був, коли прийду перед престол, щоб ти сказав: ти вірний раб, війди в мої обітелі. Це наше життя сьогодні земне. Воно так скоро проходить, брати і сестри. Коли я поглянув, мені ж було тільки недавно 20, а вже поза 40. І ти подивишся, як той час скоро біжить. Але коли ти дивишся назад і думаєш, а що я для Господа зробив? Що я для Господа зробив? Оце питання, як я свій час, своїх 41 рік провів. Скільки я провів його в благодаті Божій. А може, в цьому земному ми так вкопалися, бо воно нам так потрібне. Я нічого не маю проти цього земного, нам все треба жити, нам треба двигатись, нам треба сімей своїх вирощувати. Але нам треба пріоритети ставити правильно. І деколи, може, треба буде молитись тою молитвою: Господі, зломайте, може, те, що мене коває, придержує мене на цій землі. Зломай, зломай мене, Господі. І зроби мене тою посудиною, якою ти хочеш бачити перед всіма. Бо ми так само читаємо в Матвія 25 главі, Це буде в 11 віршику такі, ми цю історію дуже всі добре знаємо, і не буду я зачитувати. І це про 10 дів, які 5 із них мали оливу, а інші 5 не мали. І знаєте, ці діви, коли вже прийшли, двері були зачинені, вони почали стукати в ті двері і казати: пусти нас, але ті вже двері не відкриються. Щоб нам не оказатися такими, бо ми, може, все відложуємо на завтра, а може післязавтра, а може недільний день буде лучший день. Я зможу тоді й попуститися і в п'ятницю, і може попущуся я в суботу і в неділю. І ми собі обіцяємо, але це є диявол, дає нам ці всі думки, щоб нас збити, щоб себе зробити якось, відчути, щось ми добре собі рішення зробили. Але той день проходить, і той день проходить, і ми того не зробили, що ми казали. Я дякую Богу, що маємо цей благополучний і прекрасний час, брати і сестри. І цей чудовий вечір ми очікуємо Ісуса Христа, другий прихід. Я надіюся, що кожен із нас, для чого ми приходимо на це місце, для чого ми живемо, ми очікуємо нашого Месію, другого приходу, який прийде і забере нас. Деколи отако сядеш, їдеш в своєму авті, бо мені 30 минут на роботу їхати, і я собі розсуждаю, слухаю проповіді, молюся. І деколи кажу: Господі, як благодать так гарно зійде на тебе, і кажеш: Господі, прийди, забирай. Бо вже воно так надоїло в цьому світі жити, чути того, скільки поганого, ці війни, вже як деколи дзвонять, кажуть, там треба помогти, там треба помогти. І думаєш, та вже скільки можна помагати. Але люди сьогодні в біді. І хочеться, Господі, зупини це все. Забери нас додому, забери свою церкву вже додому. Але питання стоїть для кожного сьогодні з нас. Чи ми готові йти додому? Чи ми готові, чи наші оселі там будуть місце для нас? І цей чудовий вечір Господь нам дає цей прекрасний час. Бо Він сьогодні ніжно стукає в кожні двері, в серце кожного із нас. Ми читаємо об'явлення в 3 главі, 20-й віршик, такі слова. «Ось то я під дверима та стукаю. Коли хто почує голос мій і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Слава Богу, що ми маємо таку прекрасну обітницю, такого прекрасного батька, який, може, і ми згрішили, може, і ми впали, може, ми вже, кажеться, ніхто нас не може вирвати з цього рва погибелі. Але я хочу вам сказати, і брат Роман вам може багато розказати, скільки сьогодні наркоманів, скільки погибших людей, яких взагалі не втратні Ніякого життя навіть цей світ не хоче тих людей. Але Бог милує їх. Бог прощає їх. Чому? Бо вони відкрили свої двері і впустили Ісуса Христа в своє серце. Слава Йому! Ми зараз будемо молитись, брати і сестри. І ми будемо перевіряти своє життя. Ми будемо переглядати те, що Господь говорить до кожного із нашого серця. Може, це слово дійсно є для мене сьогодні, для кожного із нас, для того, щоб ця зупинка була дійсно як провірка. Провірити свій стан, провірити, чи я готовий зустріти Ісуса Христа як свого Спасителя. І тоді ми будемо мати це confirmation, цю, вибачаюся, слово українське не можу згадати, confirmation в тому, що Господь дійсно нас забере в свої обітелі. І ми будемо готові зустріти Його, свого Спасителя. Нехай Господь вас всіх благословить. Будемо молитись. Амінь.